Всім привіт! Сьогодні завітала до місцевого магазину «Аврора» та знайшла тут безліч сумішей прянощів для консервування томатів, огірків, перцю та навіть кабачків. За складом вони дуже схожі, але якщо ви живете в квартирі та у вас нема свого городу, це прям ціла знахідка для таких людей, тому що вам не потрібно буде бігати по базарях у пошуках парасольок кропу та начищати той часник. Зараз саме сезон консервування. Прикупила декілька пачечок та зараз вам покажу їх склад. Була дуже приємно здивована, бо знайшла тут навіть сушений корінь хріну, пастернак, дуже багато часнику та різноманітну сушену зелень. На півлітрову баночку достатньо додати лише чайну ложку цієї суміші. Отримаєте вибух аромату та смаку. Закатала вже кілька баночок чудових овочевих асорті з цими спеціями. До речі, на пачках є також рецепти. Та приготуйте на зиму смаколики з цими спеціями. Дякую всім за перегляд. Смачного!